У перший день повномасштабного вторгнення прикордонник Олександр з позивним «Вуж» пішов до війська та повернувся у підрозділ, де проходив строкову службу.
Считаю, треба свій, ну, свою батьківщину треба захищати. А якби такі всі були, як ну, не захотіли йти, кому було б йти захищати наші кордони і наші території, і так само відбивати потім на дальшому.
Олександр, який не мав на той час бойового досвіду, розпочав свою службу на півночі України на кордоні з Білоруссю. З весни його підрозділ воює у районі Мар'їнки. Військовий згадує перший обстріл їх позицій. Каже, не зламався тоді завдяки жартам та анекдотам.
Адреналін був великий, а потім сильно втомлено так морально було. Але ми один одного підтримували своєю групою. І були такі моменти, що вже після цього починали сміятися. Бо бачили, що один нервується, другий теж. І один одного починали підтримувати. Там якісь. Хто якісь анекдоти розкаже, хто ще щось. Так.
У перші дні, коли підрозділ «Вужа» приїхав на позиції, почався ворожий обстріл. Одразу за ним – штурм. Військовий каже, намагається не згадувати про ці події, хоча поки перебував на сході, звик до регулярних обстрілів та боїв.
І приймали, ну, приймали з ними бій. Було страшно було. І адреналін був дуже великий. Але вже потім якось через неділю, другу, то воно якось вже звично. Ти вже йдеш, ти вже привикаєш до того вистрілу, це вже не в твою сторону, це не туди. Ти вже знав, чи тобі ховатися, чи ні.
Олександр зізнається, що відволіктись від постійних обстрілів та штурмів допомагає родина. Найбільше, чого чекає чоловік на позиціях, це дзвінка дружини та маленької донечки.
Коли доця тобі ще вона не вміє так толком говорити, але щось там тобі букає в трубку, це дуже, ну так воно допомагає дуже сильно, ти забуваєшся за все. І думаєш, або коли дружина відео скидає, як там доця бігає чи ще що, то взагалі зовсім друга якась, ну, обстановка, моральна навіть.
Дмитро Поліщук, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.